А щодо вчителів. Ви знаєте, що робили росіяни, коли вони заходили в наші міста, селища. Що вони робили першим чином? Вони прямували до шкіл і бібліотек, забирали наші українські книжки, підручники, навіть однострої, вишиванки. Я вже мовчу про прапори. І, звичайно, першою їх ціллю були волонтери і вчителі. Тому що саме культура формує націю. Вони хочуть вбити нашу націю, вбиваючи нашу культуру. Вони хочуть, аби ми зникли геть. І я це знаю на своїй шкурі, вибачте, з того полону, який я пройшла. У кожного з нас є діти. Моє серце б'ється. Я відчуваю цей стук. І допоки воно б'ється, я опікуюсь всіми дітьми моїх побратимів і тими, хто в полоні, цивільних і військових. Але як мене не стане, як не стане нас, наших побратимів, прошу вас підтримати, підхопити і нести далі цей промінь виховання, аби нація існувала далі. Що би не сталося, ми не мусимо забути, хто ми є. Я не бачу тут жодного обличчя, якому байдуже. Ну, тобто всі емоції повністю залучені в цьому моменті. сімдесят років совєтів не змогли витравити це з нас. І Росія це теж не зможе. Завдяки вам. Дякую.